Какой чудесный день, какой чудесный я. Короче, короче, красивое солнце. Пошли погуляем. О, Миша, привет.
Здорово. Что ты?
Слушай, не хочешь поработать у меня в ресторане?
Да.
Ну давай, сейчас. Все, я тебе нанял, пошли. Э, тут клієнти, проведи їх до столика. Я таки.
Э, Так, там, там на просто тебе. Так, здорово, я твой клиентик. Я...
Добрий день. Давай быстро проведи їх до столика і забери заказ. Быстро, я сказал.
Я не можу так быстро.
Быстро. Ах, яка тяжка робота, це й нічого не робить. Быстро! І клієнти нові!
Давайте, дивіться. У вас є. Так, заказываю, так. Угу, угу.
Нові клієнти, быстро, быстро.
Все, заказали. Да какое? Я не могу так быстро. Клиенты сюда, давайте сюда.
Повільно я тут все роблю.
Я готовку не могу взять.
Та ти йди їх просто приводи і забирай закази, я быстро все делаю, йди.
Я забираю их заказы.
І блюдо приноси, блюдо неси, диви, люди ждуть, вже тут є.
Ей! Спина. Добрий день, на вам, кіцюк. Ну, короче,
Я який ще заказ?
я відки знаю.
Де борщ возьми.
Заказ! Борщ, нам надо борщ, борщ, борщ. Записуємо. Давай.
Що, давай, забирай котлету по-київськи.
Забираємо.
Котлета по-київськи.
На вам.
Борщ готов, забирайте.
У вас вкусно, да? Да.
Міша, борщ принеси, клієнти ждуть.
Да. Та я з ними говорю. Ну окей.
Добре.
Борщ, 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 мой, борщ, мой, борщ, мой.
Що у нас є?
Так, кто заказывал борщ?
Міша, може мені заня... наняти когось?
Давай, чтоб я не работал.
Е, ні, ні, давай, може.
Давай повара.
Ні, ліпше офіціанта, бо ти щось херово справляєшся.
Э.
Быстро забери у них деньги, мені нужны бабки. Быстро, деньги. Уже люди поїли, йди забирай гроші.
Я. Ладно, вот. Вони ще хочуть щось.
Щось хоче.
А я прогуляю.
А йди вони в борщ забери. дванадцять гривень забрав. Опа.
У, борщ, thank you. Так.
Забери у них гроші, вони вон тут лишили.
Що вони лишили?
Ух, як тяжко. А вони ще заказали.
Вони ж. Я, Рома, все записую, все, все записався.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Там клієнти прийшли, я їх не буду обслужувати.
Та быстро, быстро обслужуй, я не можу.
Так, дивіться, вам є от сюди, сідайте. Хтось інвалід? Ти інвалід?
Так, Міша, быстро забирай блюдо.
Так, добрий день, добрий день.
Неси людям.
На, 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 на. Що ви хочете?
Неси закази, неси заказ.
Що ви хотите?
Неси котлету по-киевски им быстро. А то на официанта найму.
Окей.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, что это?
Так, заказик забери.
Так. Заказик забрали. Забрали. Ну, дивіться, ми, ребята, обслужимо цих клієнтів, але ми вернемося, коли обслужимо їх. Не получилося, ми два часа вже граємо. Ну, короче, нам є ресторанчик свой. Открыть. Так.
Заказ, Міша, быстро, закази, там люди ждуть.
Ж-
Быстро, иди. Забираємо з тарілочки і дамо бабки.
На, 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 на нас. Забираємо гроші.
А він ще хоче.
Та він ще хоче.
Блінчики варю, блінчики варю. О, Міша, ти тут?
Да, я здесь, я здесь стою.
М, ну, добре. Іди віднеси блінчики.
Окей. Блинчики, хто заказував блины? Нифига тут у вас. Забираємо, забираємо. Ну-ка.
Так. <gasps> Міша, у нас лише нуль сім зірок.
Та скільки? Ноль сім.
Быстро, тут ще один. Іди забери так, є. Забираємо заказ і смажимо блінчики.
Давай, готовий, готовий. Давай, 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 готово, а я буду здесь.
О, нам дали нагороду за д- другий день. Ми вже два дня робимо. Так, уже час вечора, Міша, забирай, быстро.
Ху-ху-ху-ху, забираємо.
Дитинці хоче блінчики.
Нова блинчики. Так, дивіться, ну.
Коротше, предлагаю, Міша, розширити ресторан.
Десь ти. Ну, давай.
Давай я зараз построю. Що можна би зробити?
Удалити це стекло.
Е, як думаєш, може би нам розширити ресторан десь отут, покласти ще по столику?
Удалити це. Ну, в принципі, буде окей.
Сюди один. Сюди. Сюди.
Ну, що вони будуть на природі?
Сюди. Ну, отак.
Я сяв.
Так, тепер можна, знаєш, що покласти?
Що?
Ще можна би покласти тут ем, стольчик.
Та покладь якийсь столик.
Так, покладу ще от сюди і от сюди.
Покладь якийсь столик. Я не знаю, який столик поклад, ну хай буде столик.
Так, я ще тут покладу, знаєш, щоб побільше людей у нас поміщав.
Та ти що, ти, ти скільки?
Люди прийшли, йди їм- їх обслужи. Іди у них забери гроші.
Окей. Так, ти гро... Так, вам гроші забираю, в- вам гроші забираю. У нас скільки грошей? У нас уже сто. То ти тратиш. Ти знаєш, скільки це грошей?
Ну, та, але буде більше прибыли.
Ну, в принципі, я.
Ну, саме, коротше, построїв більше. Іди, оди люди, сіл на двох.
Так. На двох стол, пожалуйста. На двох.
У нас зараз будуть клієнти йти багато.
Сім уже вечір.
Так, пацани.
Так.
Давай Мішику ще один тут. Коротше, ще один столик зробимо.
Вони що кажуть? Став на два, пожалуйста. Ти.
Там е, люди заказ, люди заказ ждуть. Заказ.
Я, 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 я їх покладу на природі, щоб вони кайфували.
А, у колясочка. Давай, он там заказ.
Який заказ? Ну. Так, угу, ага, поняв.
Так,
Все, давай записуй все.
може мені офіціант, чуєш? Ну, наняти.
Та йо, ти ти що, ти, ти ще давно?
Бо побистріше, бо з тобою якось довго.
Дорогой дневник.
Ні,
Ще нема?
ні, все. Так, садимо людей.
Такий.
Присаджуємо. Так, тут давай, ну диви. Люди ждуть, давай, быстро.
Я тут посижу.
Тут, Міша, быстро, поможи! Тут каунти я поклав, іди, люди ждуть, іди, страх.
Так, дивіться, що вам? Вам оце чи кому? Кому це?
Стіл на двох просять люди, ти що?
Кому? Цьому? То на самий крутий ресторан.
Борщ є, віднести, Міша, горять закази, ух. Міша, быстро, борщ. Неси.
Несу. Та тут мільйон ще людей, Рома, ти що? Ти нащо стільки стільчиків поклав?
Тепер я ще їх віднос. Дай казати.
Та не, та скільки тут, та, та, капе, та скільки тут клі...
Приймай закази, быстро, резко приймаєш закази.
Тепер мені просто є сидіти.
Ой,
Рома, ти сама, ти сам офіціанта, про- просто щоб він сам ніс, я вже надоїв сидіти.
мене.
І просто так.
У мене бабків нема, быстро, люди ждуть.
Тап.
Тут два борща, ти що?
Капець.
Я той, я той один забрав.
Там ніфіга скільки, Рома, давай.
Я йому вже три дні підряд.
Три дня.
Я готую тут без зупинки. Ти що?
Та, та поч...
Быстро борщ віднеси людям.
Я не можу.
Вони там.
У мене кастрюлька. Ну куди борщ?
І люди ще розсаджувати. Ах, самому все я.
Я, я сам буду готувати.
А де тут дві? Тут є, а де люди вже поїли.
Та ку... Я не один, тут у нас мільйон заказів. Рома, віднеси ту людину, то я, то я вже борщ приготував.
Быстро, люди ждуть.
Ладно.
Горить борщ згорів.
Згори за тебе. Ти куди людей? Ти не можеш їх обслужити. Все, тут у нас міста нема, все.
Все, ну то добре, закази.
То удали ці пальми.
Закази беремо.
Удали ці пальми, я їх ударяюсь.
Жди, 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 тут так багато, що я не годна.
А то капець?
Є, які тільки заказів. Міша, быстро робимо. Носи закази, тут диви, рознось, рознось, быстро.
Пиши. Та я не один. Скільки? Така. Куда, куда? Вам, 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 чи вам, чи вам, чи вам, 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 вам.
Рознось все. Я їх, коротше, зрителі, це піздець, як ба- тяжко, тут тільки все.
Це капець як багато, то що?
Тупо не встигаємо, бабків нема.
Та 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 а можеш наняти ж.
Де он, де там кі- поїли люди борщ? Забери все.
Та я не один, тут капець, тут мільйон клієнтів, то ти що?
Ой, мене.
Кому борщ? Кому борщ? Кому?
Неси.
Ко- А чому, чому?
Тут де люди ждуть, вже й поїли.
Рома, клі... ще, ще, ще готов борщі, ще го- борщі готов бор.
А де люди, де вже поїли?
Так а ти, ти знаєш, скільки тут заказів.
Їжа підгорає, горить їжа. Їжа горить.
Так паста, паста, Рома, по- Рома, Рома.
Ну, заказ.
Тут дуже багато.
А де її, диви, люди вже поїли, диви, гроші лишають.
Гроші, дай забирай гроші.
П'ять баксів.
Рома готов, я не годен.
п'ятдесят. І ще два закази.
Та не вяда, та ми зараз така.
У нас горить все, быстрее. Яй, коли я накоплю на офіціантів?
Ну, Ти про ти просрав свій шанс.
Є двох офіціантів, аби ми зараз без- два рази швидше. Є пацани, думаю, це, м- аби ми розширились нормально, нам є багато частів.
Я не знаю. І нам є дуже багато підписок і лайків.
Пацани, якщо я збираю, коли ми збираємо на цьому відео п'ять лайків, ми, роз, ми розширимо, ми зробимо другу часть
І де розширимо.
і розширимо наш ресторан ліпше. Міша, бистріше. І, коротше, до того ми знімемо пару відео. І, коротше, все зависить від вас. Як набирається на цьому відео п'ять лайків, моментально виходить відео. Добре, давайте три лайка, бо п'ять якось дуже багато.
Ні, та п'ять, е, ти, ти що? Ти, ти не бачиш, скільки в мене шістдесят сім.
Ну нічого, ви- ну до друга часть вийде, а на п'ять уже третя часть вийде. Якщо на другій часті ви буде три лайка, ми, ну, п'ять лайків, ми робимо ще одну часть.
Та Рома, тут капець.
Быстрее, Міша, люди ждуть. О, де вже люди поїли, ти що, ненормальні люди поїли, ждуть тут сиді. Ще закази беремо.
Та зараз ще клієнти.
Ну, ти все роби, а я лиш беру і готую.
Ти знаєш, що я тут роблю? Я тут роблю, роблю, роблю щось.
Быстро роби, все геть.
Та то капець, ти...
Люди ждуть, он там вже поїли, нові закази мають.
Та то, та как вони это делают?
Быстро записуємо, записуємо. Біжим.
Я тепер буду робити.
Помагаємо, двоє готуємо, двоє, Міша.
Готуємо, готуємо, готуємо.
Два рази буде швидше. Зараз все наготуємо, потім віднесемо. Добре, ти неси. То їжа горить, горить, Міша, горить.
Це моє, це моя! Моя, моя! Все, погнали. Рома, давай!
Ти неси, я роблю, я роблю, я роблю, не переживай.
Давай, давай, Рома, давай, давай, давай.
Я роблю, я роблю, я роблю.
Та скільки тут на заказів? Ну що, ще? Не ху-ху-ху. Та скільки?
Диви, вже люди поїли, забери стола, геть, посуд.
Та как мне их забрать? Дивіться, ребята, не, не может. Ми знімемо пару відео. Це сто процентів.
Яй, тяжко.
Та капець.
Вони навіть грошей не дають, ми просто робимо.
Я!
Вони тільки їдять гроші, коли прийдуть, вони тільки їдять.
Коли прийдуть по правді гроші?
Рома, давай.
Рознось лю- людям їду.
Та нема!
Давай, быстро, неси.
Несу, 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 несу. Кому, кому, це вам.
Он, де там уже люди поїли.
О, все! Поїли, поїли, поїли! Все, Рома, да- да- далі ще одні клієнти. Ну, ну ви пам'ятаєте першу чашу, що я там є.
Окей. І у нас уже дев'яносто баксів.
Ну це ми називаємо.
Нам якого? На офіціанта.
Ні. Ти ні, та він стоїть десь двісті, алло.
Ні. Ну та і кухар. А кухар я і сам можу.
Ой, жена, Рома, жена, при.
Давай, ну, ну йди.
Та я тут роблю. Вже Рома мінус один столик.
Я ще я цих провожу, я цих провожу.
Мінус ще один.
Так, сюди я кладемо.
Проводи, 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 давай. Та куди цьому?
Тут нові закази, люди заказують.
Це вам? Це нереально, просто тут мільйони. Все, я, я, я сам буду готувати, мені все одно.
Хоть быстро, як не быстро.
Давай.
Все, у нас всі столики зайняті.
Давай, за спідран, за спідран, за спідран, давай, давай, давай.
Ой, готуй, готуй, Міша, давай, я все, геть.
Несим, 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 несим. Давай, вам, вам. Готово, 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 готово.
Так, опа, плюс сімнадцять баксів.
Ждем. Давай, ждем, ждем, давайте.
Боже, давай, роби.
Та то Рома ще забув, зуб, зуб, гет, гет, старик, гет, гет.
Сюди.
Все, все, все. Ще, ще одні ці. Та скільки вам клієнти прийшли?
Я не встигаю. Я одне, я одне беру.
Ну, капець.
Куда я себе посадив?
Давай, давай, ріж, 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 ріж.
Сюди.
Ждем.
Сюда.
Давай. Та капець, Ром, як тяжко то готувати.
І ще клієнти тут покушали.
Так, пода- давай.
Ще плюс двадцять дев'ять баксів.
Е, Давайте.
Ну вже ще чуть-чуть і ми накопили.
А кому борщ? А тут є борщ. Рома, борщ, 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 борщ.
Ще чуть-чуть і ми накопимо, Міша.
Угу, угу, угу. Йо, що ж що ми вже накопимо? сто сімдесят у нас.
Ми накопимо офіціанта, і буде швидше.
Ми зараз ще один просто хтось просто геть сяде, що. То тут клієнти із того, прикиньте скільки. Вони не стають
Віп! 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 Його є сразу е, то, то.
обслужувати.
Його, йому, йому все геть.
Йому геть, все, Рома. Тепер Рома заказу, я, я, я буду готувати, я, я пуфер, пуфер.
Готово, готово.
Я хочу повар.
Мені один бакс не стає, мені один бакс не стає.
Ну так. Це жесть. Короче, Рома, так, що, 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 що заказав той? Що, що?
Віп заказав борщик. Борщ.
Борщ?
Тут ще заказують люди.
Борщик, борщик, борщик. Борщ, борщ, борщ.
Іди роби, там ще приходять.
Та я не годен, да? Ти роз...
Та я, я сам їх покладу, ти лиш готуй, готуй.
Готуй, Рома. Рома, не неси!
Борщ, борщ, борщ.
Неси! Рома, борщ я готовлю, борщ, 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 борщ я готовлю, борщ, готовлю, борщ.
Я резко готовлю.
Борщ, бо, борщ, віп.
Неси віпу, неси віпу, я вже все поготовлю.
Віп, віп, віп. Я жду борщ, саме принеси вам борщ. Борщ, ще один борщ, борщ, борщ.
Борщ, ще я...
Та я не годен взяти. Погнали, давай, давай. Це дуже тяжко. А ще хто заказує борщ?
Печаль. Пацани, дуже тяжко.
Та ти за...
Потіє.
Ти вже купив, можеш купити? Вже чи ні?
Забирай бабки. О, де тут люди покушали? О, все, я зараз куплю. Все, купуємо, купуємо резко, резко.
Варить, варить, Рома, борщ, ще один борщ.
Сюда, все.
Нам є кому просто.
Міша, быстро, тут борщ тебе горить.
Рома, купи того!
Я купив вже.
А мене борщ горить!
Де він ходить?
Мене борщ згорів почти.
Готуємо, Міша, готуємо.
А кому це?
Просто готуємо, цей буде. Ще таку я буду готувати.
Давай. Мене лагає, капець.
Готуємо разом.
Так, ну, всем привет, так. Ми, ми, ми продовжуємо, має було три відсотки от чого. Віп, Рома, віп, віп, хоче, віп, віп! Віп, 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 просто готов. Віп.
Ти зараз буде, зараз буде.
Давай.
Сюда, я блінчики, неси віпу.
Ну, ну, коли ми донесемо до віпу, ну ми кінчаємо ролик. Ну і...
Коли запай.
Сума гора. Горить, горить. Все, напевно. Рома, кінчаємо ролик?
Та ні, ще трошки може.
Ну, ні. Кінчаємо.
Тут гроші дві валяють.
Та то довго. І ми кінчаємо ролик.
Не є.
Мене кінчає їда. У мене що, у мене згоріла їда.
Все, гори. А, все, заказів нема.
Які за я заказую, ти що?
Фу, все, в мене більше заказів нема. Іди неси людям. Он де люди живуть.
Так кому?
Диви, які тут бабки.
Єма, двадцять три, це капець багато.
Ні, у нас мало блюда, металева тарілка. Мені ще три бакси, я можу наняти шеф-кухара.
<gasps> Віп прийшов.
Міф, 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 міф. Та я за нічого нанімаю, кого ще можу.
Може ще одного офіціанта, ще одного.
Е, то дорого, я найму повара.
А, ну, ну ми кінчаємо ролик.
Мені ще.
Йо!
Ну, коротше, пацани, ми тут скоро, коли набере три лайка, випустимо другу часть. Bye-bye.
Ну все, пока-пока. Я знімаю, я писав.